Брати і сестри, слава нашому Господу за цей дарований день. <clears throat> Якісь такі почуття не залишають. Ми маємо таку привілегію сьогодні молитися з церквою. Дуже добре, коли ми молимось наодинці, вдома, сім'я, рідні. Але чомусь Євангелія нам сьогодні проговорила, що церква невпинно молилася. Велика сила, і ми повинні, ми повинні бажати цього. Ми повинні стремитися до цього. Ми повинні замічати за собою або побачити в собі, чи я маю тягу в собі. Це не побачимо ми в зеркалі. А взагалі запитати, а хто сьогодні не дивився в зеркало? Ну, діти пішли, можливо, діти, хтось не дивився там чи як, але сьогодні запитати дорослу людину, та я думаю, що всі, ну, можливо, майже всі дивилися. І друге питання. А хто задоволений собою, коли він дивився в зеркало? Ви знаєте, той, хто задоволений собою, він, можливо, глянув в зеркало і пішов. Але для декого треба годину, а можливо, дві. І собі тако я собі думаю, Володя, а скільки ти в своєму житті провів часу біля зеркала? Роздумувати, да? Ми прийшли сюди на це місце, дорогі друзі, щоб побачити когось. Або, можливо, в комусь себе? Ні. Щоб, можливо, подивитися в церковне зеркало? Та ні. А можливо, щоб подивитися на когось і побачити в собі, в комусь себе. Тоже не підходить так якось, знаєте, біднувато, скучно. Дорогі друзі, сьогодні ми будемо дивитися Біблію. Сьогодні хочеться подивитися на Ісуса. Колись мені вчителька, я не пам'ятаю такі яка, але в школі сказала такі, я не розумів тоді, так, поверхносно. Можливо, навіть то не мені, але я чув ці слова, і вона сказала такі слова. Що кому бракує, той про те міркує. Сьогодні хочеться пороздумувати і подивитися на себе в Біблію і сказати, мені цього не достає, Господи. Сьогодні хочеться подивитися на Ісуса. Ви знаєте, на перших порах це так смішно. Але коли подивитися на Ісуса, То щось всередині робиться, і ти розумієш, Володя, тобі цього не достає. Ми читаємо післання апостола до Филип'ян, відоме дуже місце, з першого, з другого розділу перший вірш. Апостол Павло до Филип'ян пише такі слова, другий розділ з першого вірша. Отож, коли в Христі яка заохота, коли яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути рівним, бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Знаєте, сьогодні, коли дивимося в це біблійне зеркало, я розумію, які важливі слова сьогодні вони для мене. Те, що, можливо, я бачу в зеркалі, дорогі друзі, це тільки одна якась мільйонна частина чи якась сота, тисячна того, що є в мені. Я хочу сьогодні подивитися на Ісуса Христа, на Його лагідність, Його смирення, якого часто не достає мені. Хочеться сьогодні подивитися на те, що апостол Павло, він каже, в першому розділі він говорить, каже, що живіть згідно Євангелії, ви боріться за Євангелію, ви подражайте мені, подражайте Христу. І тут ми зачитали такі слова, нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Сам Ісус Христос, Він говорить, каже, що прийдіть і подивіться, який я. Лагідний і серцем покірливий або смиренний. І я сьогодні, коли читаю, коли думаю, Господи, як цього не достає або як цього бракує. Подивитися в історію, я читав такі, такі, е, е, такі слова, що блаженний Августин, він говорив, що перша, друга, третя і, можливо, навіть остання якість християнина – це лагідність і покірливість.
Коли подивитися в історію, дорогі друзі, в римлян, от ми сьогодні, да, слухали про римляна, в греків, смирення і лагідність – це було, ви знаєте, таке щось саме нижче, саме те, що, можливо, лякало інших, хтось бачив комусь. Я собі занотував, що смирення і покора – це в них це якби слабкість була. Це було якби боязливість, сором'язливість, нерішучість і такі інші такі моменти, які проявляються в нашому житті. Коли подивитися ще раніше, дорогі друзі, я собі тако згадую чомусь, згадую, коли Даниїл бачив видіння, пам'ятаєте про тих звірів? Не один звір не описаний, як пташка якась красива, чи, можливо, ще щось. Ви от замітили, да? Всі звірі, вони описані жорстокістю, ненаситністю, з гордістю. І сьогодні противоріччя смирення лагідності, ми розуміємо, що це гордість. Коли ще заглянути ще далі на початок е, буття, на початок е, не то, що книги буття, а взагалі, що відбувалося в духовному, духовному вимірі або в світі, пам'ятаєте, то твориво Боже, Люцифер, він, написано, згордився і що сказав? Буду, стану рівний або вищий Бога Творця, поставлю престол, і там, ну, коли ми читаємо. Але ж ми от прочитали такі слова. Він, бувши в Божій подобі, не вважав захват бути рівним Богові. Ми читаємо про Ісуса. Ми знаємо історію, ми знаємо буття частково, ми знаємо старий заповіт, про ті видіння, але сьогодні ми дивимося на Ісуса. Ми хочемо сьогодні побачити, який, я дивлюся, який я недосконалий, щоб ми сьогодні подивилися, що я візьму з цього. Каже апостол Павло про Ісуса, що, каже, Він був в Божій подобі. Сьогодні подоба, да? Хтось може пізнати мого сина, або мене часто пізнавали, а, то ти ж Льоньків син, точно так і так. І ви знаєте, по виразу лиця, по повадках, по характеру, можливо. А тут сказано, що він, бувши в Божій подобі, дорогі друзі, подоба, апостол Павло приводить це слово, і там щось значніше, щось видатніше, щось воно відрізняється. Хочеться сказати, що Ісус Христос був сутність мав божественну, Він мав природу божественну. Христос Месія, Він мав силу божественну, Він велич мав. І мало того, ви знаєте, люди, які оточували, вони частково бачили, замічали в ньому це.
Вони були обгорнуті тією любов'ю неземною, яка відходила, виходила від Ісуса Христа. Вони дуже часто не розуміли цього, навіть ті самі учні. Дорогі друзі, і навіть було сьогодні Казиміровичем замічено, церква, ну цікавий момент, да? Церква молиться, вона просить, а тут, коли Рада сказала. Ну, ви, ви розумієте, який контраст? Люди, навіть учні, вони відчували біля Ісуса Христа, чи то в лодці, коли Ісус Христос зупинив вітер, море. Відкрилися якби їм їхні духовні очі, вони побачили. А скільки було таких моментів, коли люди дивилися як на простого вчителя, як простого вчи... чоловіка, а коли він щось сказав, або коли щось він зробив, а коли він наблизився, коли він підійшов. То та жінка засвідчила своїми словами, думками ту віру, каже, в Ізраїлі я не знайшов. Вона наблизилась до Ісуса. Вона наблизилася до Ісуса, та жінка, вона побачила те, що ізраїльтяни по крові, по роду, вони ближче стояли до Ісуса. Вони не побачили цього. Дорогі друзі, люди, які оточили Ісуса, вони відчували, вони бачили це. Ісуса смирення, воно було перед Отцем. Воно було перед людьми, дорогі друзі. І це смирення, воно навіть там на Голгофі, там на тому суді, скільки б не було судів. Хочеться сьогодні звернутися, скільки було судів, пам'ятаєте, в Ісуса Христа, навіть як їх було б де сто раз більше, Ісус Христос і там проявив смирення, лагідність і покору перед людьми. Сьогодні запитується мене, а якщо ворогів навіть буде в сто разів більше або з усіх сторін, не з однієї сторони будуть, як я буду відноситися до них, дорогі друзі? Як я буду ставитися? Як я буду молитися за них? Ви розуміли? Ви вникніть, Ісус Христос перед Іродом, перед Пилатом, перед Синедріоном, перед священники. А якби було сто таких судів до Голгофи, Він уступився б. Він, можливо, поміняв свою думку. Чи, можливо, він наче якось поступив б? Ні, дорогі друзі. Сьогодні ми замічаємо, дивимося на себе. Далі ми читаємо, але він умалив самого себе, дорогі друзі, умалив. Це навіть не стати рівним Богу. Не то, що говорити, що вищим Бога, він умалив себе. Ми часто говоримо, що Ісус Христос, Він залишив славу небес. Він зійшов на землю. Для мене, дорогі друзі, умалив. Тут сказано, умалив.
Такий ще переклад, я от читав, досліджував, що він спустошив себе. Він дуже багато мав всього. І те, що я перераховував перед цим, він спустошив себе, умалив, унизив, не став рівний. Даже написано тут, а ми читаємо, дивіться, який погляд. Подібним до людей і став подобою, як людина. А я вам хочу сказати, що ще більше. Він став на рівень, на рівень злочинників, на рівень грішників. Чому? Щоб, щоб дойти до Голгофи, щоб прийняти смерть. Тому що якби він став просто людиною праведною, або якби він став би таким, як всі, дорогі друзі, написано, що до злочинників його зараховано для чого? Щоб розп'ясти на Голгофі. Мало того, він став рабом без своєї волі. Став тим агнцем, про якого Ісая говорить. Що я виберу сьогодні для себе? Питання. Що я виберу сьогодні для себе, дивлячись на Христа, на Його образ, все те, що сталося і що Він зробив, написано, що Він, дивіться, як цікаво сказано, Він, бувши, Він умалив, Він упокорив себе. Це хтось зробив, дорогі друзі? Ми сьогодні говоримо про лагідність, про смирення, про покору, яку мав Ісус Христос перед Отцем, яку Він мав перед людьми. Чи, можливо, ці умови церковні мене зробили, що я такий, дорогі друзі? Хтось приходить в церкву і ти думає, що там щось отримати можна. Або щось я там отримаю, дорогі друзі. І в більшості, в більшості хтось наближається до християнства, можливо, якісь краще будуть мої добродетелі або мій характер. Дорогі друзі, хочеться сьогодні подивитися на те, що Ісус Христос, написано, Він упокорив, умалив. Він опустошив себе. Це ж дія якась, індивідуальна дія з собою. І я сьогодні, я собі тако думаю над тими словами. Хто про що міркує, тому й те бракує, да? Дорогі друзі, грубі, здається, слова, можливо, для дітей не зрозуміли, але вникнути. Вникнути, як хочеться сьогодні говорити про те, що мені не достає, бо мало в мені.
Що я виберу з того, що я зачитав з Ісус, про, про Ісуса Христа? Хочеться сьогодні, дорогі друзі, подивитися на те, як досягнути смиріння, покори, лагідності. А якщо я не знаю, який Христос? А якщо немає тієї зірки або того путівника, або того дороговказа, або яке воно має бути, або має що відбутися зі мною, коли я не знаю Христа? І друге питання, а чи я маю бажання взнати, який Христос? Сьогодні як я ставлюся до друзів? Хтось скаже: Володя, ти говориш про смиріння, про покору, це дуже добре, а який ти? Дорогі друзі, спитайте мою дружину, який я. Спитайте моїх дітей, який я. Сьогодні в церкві, сьогодні я можу говорити, навчати когось, бо, ви знаєте, є такі поняття, якщо за кафедрою хтось, він навчає інших. Пам'ятайте, хто про що міркує, тому й той бракує. Здається, якісь такі смішні або, можливо, негарні слова. Але в першу чергу хочеться сьогодні сказати, який я слід залишу, або ті сліди, які залишив Христос, чи я їх візьму до себе. Чи, можливо, я буду йти, бо Він щось намагався. Не то, що намагався, Він це зробив. Він. Це не просто отець дав вказівку. Це не просто люди, можливо, його виховали. Чи там в домі Йосипа він виховувався. Ні. Приложить зусилля для себе, для кожного із нас. Апостол Павло, він каже, отож, коли є в Христі якась заохота, він підсумовує і він говорить висновок такий. Але який він висновок говорить? Перед якими словами? Дивіться, зачитаю перший розділ і буду закінчувати. Читаємо з двадцять сьомого. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я й побачу вас, чи не бувши, почую я про вас, що ви стоїте в одному дусі, борючись однодушно за віру євангельську і ні в чому не боячись противників. Це їм доказ загибелі, вам же спасіння. І це від Бога. І це від Бога. Ні в чому не бій, не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння. І це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство, не тільки вірувати в Нього, але й страждати за нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, а тепер чуєте про мене. Дорогі друзі, брати і сестри, шановна церква і кожен із нас, пам'ятаймо, який Христос, і сьогодні Він навчає мене і кожного із нас, щоб ми йшли по Його стопам, щоб ми роздумували, щоб ми просили, взивали, щоб ми молилися, і мало того, щоб ви могли навіть сьогодні і завтра молитися про те, що мені не достає, про те, що мені ви не бачите. І кожен із нас за кожного, тому що церква, тому що та, яку настановив Христос, яку заложив чудовий фундамент, щоб ми йшли, дивилися на нього і йшли по його стопах. Для нашого Ісуса хай буде слава, честь і хвала. Амінь.